Друзі, мамуська напекла таких чудових, прекрасних пончиків. Надзвичайних, солодких, пухкеньких. І от красотулечки чекають на гостинчик, та? Як мені в дитинстві казали, гостинчик від зайчика. Як тато привозив свій тормозок і десь щось не з'їв або хтось щось пригостив. Каже, за зайчиком ганявся і приніс. А ми такі щасливі діти. Що би то не було, якась канапка навіть проста. Боже, які ми щасливі були, що зайчик нас пригостив, тато догнав. Та навіть не догнав. Зайчика просто зустрів, зайчик нас пригостив. А так як вона хвостиком. Мельк, мельк, мельк. Ось так, лапатусічки. Ну, звичайно, як застинуть, ми обов'язково поділимося. Один пончик точно на всіх. Дякую, хто ж з нами, хто приїде за лайки, за підписки, за поширення, за коментарі, діліться наше відео до кінця. Цьомчики, лайки, сердечки. Це ваша підтримка і вдячність за наше теплі, добрі відео. Люблю вас.